Російська Федерація вчинила дуже підступно, дуже підло, без честі, без гідності. І коли люди, люди, полонені, бійці, просто відпочивали вночі, в спеку, було спекотніше, ніж зараз, набагато спекотніше, це Донецька область, там завжди спекотніше. Просто взяли і підірвали людей, котрі сплять. Саме підірвали. Наступний, наступний етап цієї ночі це було просто чотири-шість годин. Там час е, не можна було ніяк рахувати, та й ніхто не рахував. Е, чекали евакуації. Люди просто лежали собі на асфальті, у кого були тяжкі травми, просто лежали і вмирали. У кого були більш слабкіші травми, чекали евакуації до госпіталю. Допустили медиків за декілька годин, години дві, може три, не пам'ятаю по часу скільки. Але у медиків майже не було ніякого ні операційної, нічого. Кому змогли надати допомогу, надали, а іншим не надали. І ще саме, саме з цього, що запам'яталося, це е, старший від Д Н Р, котрий стояв за парканом, а вони ніхто не заходили на територію, там, де були поранені бійці, там була стрільба повітря, ніби ми питаємось бігти, але там фізично майже ніхто бігти не міг. Це було тупо. Просто людина дивилася і раділа. Раділа от щиро поглядом, типу, класно, класно. Так, так і було заплановано.
Я маю друга, який зараз в полоні, він азовець, і тому я знаю, що для нього всі його побратими – це його одна велика сім'я. І тому ті, хто загинув, це дуже велика втрата. Я знаю, що для нього це дуже велика втрата, і він навіть про це, скоріш за все, не знає. Тому я вирішила, що це дуже важливо прийти, вшанувати їх і віддати шану таким чином.